Багато хто дивиться на даний тракторець і каже: Scout ТБ-904С, трактор на 90 кінських сил. Ні, це трактор на 50 кінських сил Scout ТЕ-504С. Зразу на перший погляд, що кидається? Великі потужні передні 10 блінів. Вага даного трактора реально стала важча. Окей, просто подивіться, передні і задні диски у нас розбірні, а шини у нас стали що? Радіальні. 260 на 70 R20 це у нас передні фірми Armor. І задні шини бачимо 320 на 85 R28. Просто дивіться, що тут у нас? Пластикові крила. Всі так, поміняйте в житті 50 ці крила, поміняйте. Поміняли і в 50, ну і ще в декілька тракторів. А під капотом що у нас? КМ 495, легендарний КМовський моторчик. Працює довговічно, без поломок. У нас тут компресор, кондиціонер, додатковий розширений бачок. Капотик відкривається таким класним рычажком. І паперовий у нас фільтр двохетапної очистки. Раз, два, три. На таких трьох закльопочках. Відкриваємо. Два. Взяли пістолетик з кабіни, очистили в полі, заклали назад. Раз. Легенько так. Не знаю, чи це у вас так легко теж буде получатися, як в мене. Мені це дуже-дуже легко. Дуже швидко і легко міняти. Зразу бачимо додаткове освітлення. Дуже багато додаткового освітлення, а поворотники і цей вже стали як у 90-ті. Класні, ледівські. Ну що ж, бак в тому самому зручному місці, де і був, під лівою підніжечкою. Два задніх противаги. І просто подивіться, яка масивна, класна, потужна ззаді у нас навісочка. Якщо чесно, тут майже нічого не помінялось, все те саме, все класно і якісно, і потужно зроблено. Причепний механізм. Один. Наші чулочки. Дивіться, які масивні, потужні, великі. Можна зразу побачити. Лижі у нас просто посилені такою планочкою. Змінні яблучка, одні, два яблучка. Пневморезетка на причіп. Великий додатковий гідробак. Великий, потужний, сильний розподільник з плаваючим режимом на основну гідравліку, з плаваючим режимом на додаткову. Управління ззаді навісочкою, рычажок. Примусово вниз, примусово вверх, плюс плаваючий режим. Камери 360, датчики сліпих зон. Ну, я думаю, що ви це все знаєте. Тут вже нема що додавати, кабінка і так реально дуже-дуже класна ззовні. Дуже багато різного світла. Раз, два, три, чотири. По сторонам регулюєте собі під свою навісочку, як вам завгодно.
Електрична розеточка. Ледівські стопи, поворотники, вантажопідйомність близько 900 кг. Йдемо в цю реально дуже зручну кабіну. Мав би такий трактор, жив би в ньому. Сідушка у нас Грамер, регулюється вперед-назад по висоті під вашу вагу. Просто подивіться, скільки тут місця. Як там? Розмах крил. <laughs> Майже на розмах крил. <laughs> Велика, реально простора кабіна. Кермо в нас вже регулюється, як в 90-ті. Педалечку нажали, під себе вжук, перерегулювали і поїхали. Тракторець заводиться і глушиться з ключа. Панель автомобільного типу по типу Тесли. Просто дивіться. Scout. Просто подивіться на дану панельку. Ну дуже-дуже класна, крута. Оцей рычажок, що я показував, що руль, кермо регулюється. Раз, і ви собі і вийшли. Раз до себе. З цієї сторони є безпровідна зарядочка. Зайшли собі в кабіну, бачите, телефон сів, раз, два, працюєте, телефончик собі ставите сюди. І що? І телефон заряджається. І не треба тих шнурів по кабіні тягати, собі телефон заряджається в доступному до вас зручному місці. Поворотники у нас вже як в автомобілі, вліво, вправо, плюс додаткове освітлення. Регулюйте собі, їдете. Є ручний газ, реверс, ліворуч керма, передачі 4 передачки, плюс понижена, повишена. Є ручний, плюс додатковий ще один такий маленький класний тормоз. Собі заклали і поїхали. Управління основною навісочкою, управління додатковою навіскою. Двома парами гідрових. Просто подивимося на цей великий потужний екранчик. Вже йде Android, повністю сенсорний, 4 камери, управління 4 камерами. Можна підключати флешечку, радіо слухати. Музика реально оновлена, класні колоночки, потужні, музика як в машині повністю. Лючок, само собою, можна провітрити, у нас таке класне світло. Раз, два, виключається, виключається на сенсор. Управління кондиціонером. Кабіна шумогідроізольована. Моторний відсік теж шумогідроізольований. Управління у нас проблисковий маячок, омивачі, світло. Хто любить покурити. І ми за вас не забули. І з цієї сторони дуже багато різних теж органайзерів. Пістолет на обдув. Повністю напалили, приїхали, обдули і поїхали. Прийшли, поставили, зарядили і поїхали. Блокування переднього моста, включання-виключання переднього моста і блокування диференціалу. Якщо хочеш оглянути дану модельку або інші, телефонуй до нас, ми тебе відправимо до нашого найближчого дилера. Номер в описі.